Чому мотивація – це мега важливо? Робота з собакою завжди тримається на двох складових. Це контакт, йому має бути приємна наша компанія, і мотивація, він має розуміти, що взаємодія з нами є вигідною для нього. Лише маючи ці два інструменти, ми можемо чогось навчити чи відівчити, якщо потрібно. Тому вкрай важливо з дитинства працювати над розвитком і посиленням харчової та ігрової мотивації улюбленця. Оскільки працювати з песиком, який нічого не хоче, для якого ми не несемо ніякої цінності, практично нереально. В таких випадках, щоб показати результат, залишається лише примус, а це не той варіант, що сформує якісні стосунки, а лише віддалятиме нас один від одного. Маючи добре розвинену мотивацію, ми можемо буквально ліпити з собакою ту поведінку, яка нам потрібна. Робота без мотивації – це те саме, що забивати цвяхи в стіну голими руками. З горем пополам це зробити можна, але в процесі ми розіб'ємо стіну, погнемо цвях і руки будуть всі скалічені. Тому контакт та мотивація – це саме те, з чого варто починати, що варто тренувати і посилювати протягом всього життя, бо лише так можливо побачити в очах собаки «я хочу тебе слухатись».